Ми нині переживаємо то тринадцяте вересня, коли Мати Божа знову, об'являючись у Фатімі, просить дітей, щоб вони продовжували свою молитву на Вервиці за припинення війни. Зібралося біля двадцять тисяч народу. І ті люди прийшли до Марії в часі Першої світової війни. Без сумніву, вони просили в неї тих ласк, вони просили тої помочі щодо припинення війни в світі. Але й також кожний прийшов із своїм особистим хрестом. Кожний прийшов із своїм особистим болем, із своїм особистим терпінням. Нема нині на світі такої людини, яка би у своєму серці, душі, в родині, у своїй хаті не мала проблем, не мала терпінь, не мала Христа. Кожний із нас, він переживає на тій землі якусь драму в своєму житті. І в більшості нас інколи супроводжують терпіння і хрести. І як розв'язати? Як розв'язати інколи ті дуже важкі ситуації в нашому особистому, родинному чи в суспільному житті? Як розв'язати ті вузли, гріховні вузли, якими зв'язав нас той світ? Гріх, пристрасті, диявол. Він взяв нас в заручники. І ми інколи перебуваємо в такій духовній в'язниці і очікуємо на того, хто би нас з тої в'язниці визволив.
Хто би нам дав свободу? І ми просимо нині у Бога та Марії тої свободи не тільки від зовнішнього ворога, не тільки від тих росіян, але дай нам свободу, Боже, від диявола, дай нам свободу від гріха, дай нам свободу від наших тілесних пристрастей, дай нам свободу від спокус, дай нам ту ласку і силу боротися на тому духовному фронті і не втратити своєї безсмертної душі. Бо за безсмертну нині душу нашого народу, нашої держави іде страшна війна. За наше українське серце, за нашу українську віру, за нашу українську любов, яку маємо до Бога і до Марії. Ось тут іде запеклий бій між дияволом і моєю безсмертною душею, і моїм людським серцем, а тим полем битви, без сумніву, то є моє серце. Бо серце то є столиця. Можна порівняти так, людський організм, він має багато органів. Внутрішні органи, зовнішні органи. Але серце то є столиця нашого тіла і нашої душі. І якщо та столиця буде знищена, зруйнована, окупована, всі інші частини тіла і душі, вони рано чи пізно також перестануть існувати. І так само, як в нашому народі, столиця буде взята в окупацію, якщо впаде Київ, тоді і цілий народ, він також буде переможений. А доки стоїть столиця, доти буде стояти народ. І так само наше людське серце то є та духовна столиця, за яку ми маємо боротись, бо за неї йдуть набагато жорсткіші бої. І хто нам тому має помогти? Без сумніву, Марія. Бо серце Марії то була Божа столиця. То була Божа столиця. І то серце Марії, воно вистояло, воно перемогло диявола, світ, гріх, спокуси. А чому то серце Марії вистояло? А тому що то серце Марії, воно було неустанно поєднане в молитві з Богом. Воно було через віру поєднане з Богом. Воно було через любов поєднане з Богом. А Бог є той, який спасає. Бог є той, який перемагає і рятує. І тому ми так само сьогодні молімося до того серця Матері Божої і просімо Його насамперед о порятунок безсмертної душі нашого народу, о порятунок віри і любові в нашому серці. Рятуй, Мати Божа, нашу віру. Рятуй, Марія, нашу молитву. Рятуй, Марія, нашу любов до Бога. Рятуй нашу чистоту і покору. Бо саме тут диявол хоче завдати нищівного удару. Він хоче в наших людських серцях вбити віру, надію і любов до Бога. А коли та віра буде вбита, знищена, тоді нема сенсу далі продовжувати жити на тій землі. Тоді нема сенсу працювати. Тоді нема сенсу нині воювати. Якщо в нашому людському серці Диявол зуміє знищити оту віру, надію і любов до Бога і Марії. І навпаки, якщо буде матеріальна руїна, все буде розбомблено, знищено. Якщо буде навіть багато хворих, поранених, але ми збережемо в своїй українській душі віру в Бога, то Господь Бог все відбудує. Він воскресить, Він знову підніме на ноги. Він з нічого знову покличе до життя той український нарід. І як нам важливо нині, Мати Божа, щоб Господь Бог мав місце в кожному людському серці, щоб Господь Бог Він царював у наших душах, щоб Він був тим царем, який нині разом з нами, українцями, бореться на тій землі за правду, справедливість, віру і любов. От тут Бог на що хоче нам нині вказати. Збережіть усе у своїх, у своєму серці той найдорожчий скарб, який я вам дав на тій землі. А тим найдорожчим скарбом, без сумніву, то є віра, надія і любов. То є не людські, а Божі чесноти. А чому вони є Божими чеснотами? Чому ми віру, надію, любов не називаємо людськими, а Божими чеснотами? А тому що саме ті чесноти, вони єднають нас з Богом. Віра, надія і любов нас єднає з серцем Марії. І коли нема отого поєднання, тоді направду той світ, він буде убогий, бідний і нещасний. Але як той світ зрозуміє, чого від нього хоче Господь Бог, то Бог прийде на допомогу кожному народові. І тому ми десь молімося до Матері Божої також положення чесного пояса нині Марії. Ми молімося за всіх хворих, бо знаємо, яку силу має той чудотворний пояс Матері Божої. Жінка імператора в дев'ятому столітті Зоя, яка була дуже хвора, і жодні лікарі і ліки їй не допомагали. І вона мала від Бога оту ласку. Ти будеш оздоровлена тільки за допомогою пояса Пречистої Діви Марії. І вона направду іде до того пояса, і коли той пояс Марії поклали, торкнулося її тіла, вона вмить стала здоровою. Пояс Марії, яку він має велику чудотворну силу. Але ми не можемо пояс порівняти із серцем Марії. Бо серце Марії то є джерелом оздоровлення, зцілення, навернення, миру і перемоги. І також нині маємо закінчення церковного року. Розпочинаємо новий рік церковний. І ми подякуємо на тій службі Божій Господу Богу і Пречистій Діві Марії та кожному святому, якого ми переживаємо упродовж цілого року. Подякуємо, що та віра ще в нашому серці світить і живе. Та любов ще палає, та молитва вона ще шукає Бога в своєму, в нашому житті. Ми дякуємо нині Богові за прощені гріхи. Ми також дякуємо, бо бачимо, наше українське військо, воно робить певний прорив в тій війні. Воно йде в той контрнаступ і має свої успіхи. І за це дякуємо Богові і дякуємо Марії. Без сумніву дякуємо і кожному святому, який там в небі молиться за нас, з наші родини, нашу церкву і наш народ. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.